Здорово. Я так радий почути ваші голоси.
Слава Україні!
І найсвіжіша, приємна новина. Сьогодні, чотирнадцятого вересня, додому повертаються з полону ще сто три українці. Серед звільнених цього разу тридцять вісім нацгвардійців і двадцять вісім воїнів Зе Се У та представники інших родів військ. Звільнені військовослужбовці брали участь у захисті від російських окупантів міста Маріуполь – шістдесят дев'ять, в тому числі оборонці Азовсталі – тридцять один. Серед звільнених є двоє охоронців Ч А Е С. Один із них точно славутичанин.
На сьогоднішній день від початку повномасштабного вторгнення Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими на чолі з генералом Будановим повернув з російської неволі три тисячі шістсот сімдесят два українці та українки, захисників, оборонців та цивільних. І робота з підготовки і проведення наступних обмінів і наступних операцій з повернення наших громадян вже триває і не зупиняється. Повернеться додому кожен українець з російської неволі. Слава Україні!